Вчора нас зупинила поліція. І таке з нами вперше в Америці, тому хочу поділитися, бо дуже незвичний досвід, як для українців, коли тебе зупиняють. Бо в нас що зазвичай? Якщо зупинили, ну все, те, щось буде погане, якийсь зараз штраф по-любому, бо він же тебе зупинив, щось він знайде. Де і взагалі, ну, наш менталітет і мій особисто, якщо я бачу поліцейську машину, то серце колотає, ти вже відчуваєш себе винним, <laughs> ти вже сто процентів згадав всі свої, там, що в тебе там вогнегасника немає, чи що щось. Тож, ем, і в нас вже ще була двойна проблема, бо ми їхали на машині, на якій нема номерів, бо ми її тільки купили, але номера не отримали, бо в мене нема водійських, водійської ліцензії місцевої. І щоб зареєструвати транспортний засіб тут на себе, вона в мене має бути. І це таке коло, але я маю місяць, можу спокійно їхати, і тому нас зупинили. Їдемо, і ще третій прикол, за кермом була моя дружина. Ну, тобто, це, це було комбо. Тож, їдемо ми спокійно, я їй дав кермо, щоб вона трошки звикала до місцевих правил дорожнього руху, взагалі до дороги і до нової машини. Вона їде, стресує. Ну, звісно, бо все нове. І тут я бачу у лістер, у зеркало заднього виду якесь, ну, оце мігання. І такий, йоли-пали. Поліція ззаду, і, ну, включила свою люстру. Я такий, все, паркуйся. Паркуйся тихенько, все нормально, не, не, не нервуй. Е, там нічого не треба робити, сидиш собі. Підходить дядько такий, ну, це класичний такий поліцейський, знаєте, такий трошки, трош, трошки повненький. Е, нормально взагалі, ну, ні, ні, спочатку він був такий, знаєте, серйозний поліцейський, типу, я вас зупинив, бо у вас нема номерів. Ну, я йому пояснив, що привіт, там, ми з України, тільки приїхали, купили машину, тільки подалися на права, там, ну, все, все швиденько. Він спочатку такий, типу, а що у вас за права? Ну, driver license покажіть. Я йому показав свою ліцензію, ну, водійську. Він сказав, мені треба все перевірити. Давайте документи на машину, давайте права. Пішов до себе, ми вже такі сидимо на стрьомі, типу, ну, все ж в порядку. Прийшов він назад, вже такий нормальний, ну, типу, посміхається. Welcome to ю ес, там все нормально, тільки я б хочу перевірити офіційно, скільки вам можна по цим права, по цих правах їздити. І, е, ну, інша взагалі була вже людина. Він спитав, де ви живете, як ви сюди потрапили, там, е, хто вам допомагає, там, ти на роботу, знайшов роботу, я тобі можу підказати, де там знайти роботу. Тобто, ну, як корифан, знаєте, підійшов такий просто поспілкуватися. І ми просто з дружиною потім їдемо, думаємо, а що так нормально взагалі? <laughs> Ну, Що поліці... А, і тут поліцейські, вони катаються і всі машуть друг другу. Ну, ну людям, які, ну, типу, він твій друг, він, ну, піклується, щоб все було в порядку, йому там не треба до тебе докапуватися. Ну, для нас це було дуже таке щось незвичне. А ще він просто спитав, де ми живемо, записав, сказав, я коли дізнаюся, скільки вам можна їздити, під'їду, вам все розповім. Ну, прикиньте просто. Ось такий в нас був досвід зупинки, і добре, що воно було, ми, <laughs> ми побачили, як воно відбувається, і, і це прикольно. Це, це, це так повинно бути в країнах, це просто поліцейський.